Щоб поповнити дефіцит заліза, корисні снеки. Не здогадаєтесь, з чого приготовлені. Отож, склянка 200 г сочевиці червоної заливаємо таким же стаканом води. Залишаємо на ніч, щоб сочевиця розм'якла. Вранці лишню воду зливаємо та пробиваємо блендером. Важливо, щоб не залишилося грудочок. Далі додаємо одне яйце, сіль, перець за своїм смаком. Так як снеки будуть соленими, додаємо сушений часник та куркуму. До суміші додаємо борошно 3-4 столові ложки з гіркою, 1 чайну ложку соди, 1 столову ложку оцету та все ретельно перемішуємо. Важливо, щоб консистенція була ось такою, інакше додайте трішки борошна. За допомогою кондитерського мішка виробляємо смачне печиво. Притрушуємо кунжутом та випікаємо 25 хвилин. Важливо не пересушити. Будьте здорові!